Вечірній обхід. Сержант Пепер жовтенький. <laughs> Я йому вершка зірвала, а він, гляньте, як нагнувся. Тож був на цьому. Вже він тут кінчився весь. А отут осталося. Гляньте на мій базилік. Це капець. Із січня місяця я його сушу. Я ще його перший раз обрізала, як він був у мене під лампами. Так, Брунсвік. Зробила повітряну відводку. Бачите, на цій гілочці. Так укоріняють. Це далмацький мій. Це Сарі Апшерон з відра пересадила сюди, то він так розложився. Вже такий став. Тепер тут давайте глянемо. Цього, що я сама вкорінила. О, дивіться, ну. Бачите, як він пішов? Дивіться, тут яка краса. Це я так спеціально зробила, я хотіла ще довше зробити, щоб цілий ряд отако цвів тут. Але, знаєте, як то кажуть, зажалась. Хватить, буде і так гарно. Тут теж є у мене мультифлора. Оце, що вчора прийшов малюсенький саджанець, я його пересадила. Дивіться, як підсипала, бачите, це м- називається чіпси кокоса. І тут. А тут кора. Бачите, як зрівнять, яка різниця. Це даф. Це О. Треба вже обрізати. Бачите? Росте і росте і росте молоденьке листя і росте, бачите. Я трошки зірву його, воно росте далі. Бачите? Так, що в нас тут теж далмацький. Глянь, такі плодики. Це ж всі в мене інжири, які я купила в травні місяці. Отакі мої. Бачите, як гарненько, що то земля добра, навірно. Не знаю. Це в квітні місяці посаджений, теж прийшов саджанець невеликий. Дивіться на нього. А де це в мене тут було по два з одного цього? Так, згубила. Так. Ішла по дорозі, скільки в руку заш... в руку скільки влізло, то принесла саджанці. Це на другу неділю, там мене в кухні багато. Дивіться, бачите. О, погано, бо запотів стакан. Погано видно. З корінчиками. Е, можна було б і сьогодні їх відправляти. Я ж от сьогодні відправила багато. От, але ж, а й думаю, хай буде більше корінчиків, щоб людині було, щоб була людина задоволена. Так, прийшли сюди. А де? А, он! Дивіться, бачите, з одної цієї два. Два плодики.
І отаке. Ну, йдемо ще до цього і, і буду закінчувати своє відео. Брунсвік. Маленький саджанець теж приїхав. І гляньте. Вчора я говорила з господарем оцих саджанців. Навіть мене хвалили. Кажуть, ого, перший в цьому році він тільки вкорінений. Буває таке, що плоди зав'язує на другий рік. Каже, а у вас що це робиться? <laughs> Ай, Константин, який гарний саджанець приїхав, і через це він так в мене росте. Рандіно. Бачите, вже трошки так якби жовтіє. Помідорки самосів. А тут я обкромсала, взяла ножиці, обрізала все. Позбирала в руку і винесла мусор для того, щоб більше було світла. Оцімо. Бачите, обрізала, обрізала. Хотіла цю гілячку обрізати, але ж я ж роздивилася. Оці два здорових ростуть на цій гілячці. Чуть-чуть не обрізала, було б недобре. Маленькі, он, бачите, листки пообрізала, пообрізала. Дайте що цього приберу. О, щоб сонечко їм попадало. Глянь, такі гарненькі, вже жовтіють. Величезні. Ох, як будемо важити. Скільки ж то вони важать, такі здорові. Ну, я думаю, тут по п'ятсот грам є, якщо не більше. О, дивіться, обрізала, сюди листочок попав. О, отакі красунчики. Позвільняла трошки їх від, від цього, від тіньочка, знаєте. Отаке. Сьогодні жіночка одна питає, сідаю. Сьогодні одна жіночка, глянь, така селера красива. Але поливати треба, в теплиці жарить. Без все. Я сьогодні їх три рази поливала. Пепіно, бо дуже в теплиці гаряче. Зараз я вам щось покажу. Я вже показувала. Дивіться. Бачите, коріння? О. То я ще сюди воду наливаю. Так наливаю, і вона потекла під ці відра. Е, ну, щоб ще через корінь вони пили. Селера дуже гарна, все гарно. Сяду трошки полюбуюся, зараз закрию теплицю і піду у літню кухню. <laughs> Не в хату ще, не в хату. Добренько, буду закінчувати відео. Дякую вам за перегляди. Дивіться відео до кінця, ставте лайки, підписуйтесь. У мене багато підписників, а годин переглядів у мене немає. Мене все запитують. Не запитують, а говорять. Ой, ти, мабуть, за Ютуб гроші получаєш.
Я не получаю. Заходьте в мою аналітику і дивіться, чи я получаю гроші, чи ні. І взагалі такого я скажу вам. Я людина, живу в такому принципу, що мене геть, як то молодь каже, не колише, скільки в кого є грошей, що вони роблять, на чому вони заробляють, а скільки там сьогодні заробили, а скільки завтра зароблять. Я кажу так, як є в мене. У мене е, немає переглядів, тому що ну, перегляди треба, щоб взагалі було чотири тисячі годин переглядів. У мене три. І цих три тисячі у мене вже давним-давно. Мало переглядів, не хватає. Я відео знімаю різні, показую то там, то тут, стараюсь, але ж, бачите, щось нема переглядів, не дивляться люди. Я відео, дивіться, відео, оце я знімаю, зараз нажимаю на кнопку і загружаю зразу на YouTube, щоб ви дивились. Я не монтую відео, я показую все натуральне, яке є. Як це пепіно таке, значить воно таке. Воно не повинно бути більше підкрашене, підмальоване, наобманяне. Оце таке, це таке, це таке. Отаке, як у мене є, отак я показую. Я веду чесний канал. Не мон... Як говорять, от все зняли, зараз йдемо монтувати. Я не йду монтувати, я зараз сіла на крісло і загружу вам це відео. Прямо в YouTube, щоб ви дивилися. Я знімаю своїм цим же ж самим телефоном на камеру. Гаряче, слухайте. І зараз вам буду його показувати. І все. От. Да й отаке. Всі рахують гроші. Де я за той YouTube? Ще мені ой-ой-ой, такими темпами, то може років два. А потім, знаєте, як же ж треба? Це ж не просто так ті гроші. Як я дивилася з Іспанії, якась українка веде там блог, ну, канал в Ютубі. Вона показує, скільки що стоїть, скільки те є, то з моря, то те. І теж до неї вона зробила відео, каже, люди, я за цей місяць заробила п'ять доларів. Представте собі. А кожен день відео показує. Це ж не так ті гроші даються. Я ще не знаю як, тому що ще мені далеко до цього, але знаю, що це дуже важко. Добренько, поговорили трошки, давайте загружу відео, закрию теплицю і піду в літню кухню гляну, тому що я там поставила багато дечого. Треба попшикати, поставила укорінять черенки інжиру. Купила з Ужгорода, мені жіночка прислала п'ятнадцять гривень один. От, то я купила, там, мабуть, десять чи одинадцять, щось я считала і збилася. От, е, і той маленький інжирчик, що я вам показувала, тому що в неї Я її попросила, побачила її відео, а вона каже, немає, розібрали за минуту все, є малюсінький. Кажу, ай, висилайте його теж. То вона мені його вислала, сто гривень сказала за нього. Вислала і плюс ці черенки. Кажу, буду вчитися, вкорениться, не вкоріниться. одинадцять штук, якщо вкоріниться, то може комусь подарую, може якомусь підписнику. Будемо бачити, головне, щоб вкорінилось, бо я ж не спеціаліст у цьому ділу по укоріненню. Я просто ще учуся, ще мені ой-ой-ой по інжирах, знаєте. Інжир зовсім по-другому, там деревина, бачите, який он. О, бачите, дерево яке. А тут воно никше. І його треба вкорінити. І як його вкорінити правильно, не знаю. Добренько, бо вже я щось розговорилася з вами. Цілий день сама, нема з ким поговорити, я хоч з вами поговорю. Всім дякую за перегляди, дякую за коментарі, дякую за лайки. Підписуйтесь, щось мені пишіть. Може, щось ви якусь другу тему хочете, я буду знімати вам робити, показувати. Без проблем. Бажаю вам всього найкращого, здоров'я, щоб в ваших сім'ях все добре було, і щоб у нас закінчилася ця клята війна. Як слово війна, як назвеш, то аж мороз по всьому тілі. Добренько, пока-пока.